Салатик Тбілісі поділився один грузин рецептом, тож багато-багато овочів і м'яско. Салат Тбілісі – це така збалансована страва, бо тут є і овочі, горішки, бобові, це в нас білок, і велика кількість овочів, а також зелень. І починаємо з баклажана,
Який я ріжу на середні шматочки. До речі, на каналі вже багатенько страв з баклажану, тож залишу плейлист у описі. І обсмажую на середньому вогні разом з часником. Два-три зубочки за своїм смаком, але у мене такі кабани, тож я використовую два. А також, коли баклажани набудуть підсмаженого кольору, додаю квасолю двісті грамів, у мене консервована або варена. Обсмажила три-п'ять хвилин та зняла з вогню. Тепер буду займатися м'ясом. У мене невеликий шматок, грам триста, треба обсмажене соковите м'ясо. Я роблю по типу медальйону. Я полюбляю телятину, та й в оригінальному рецепті використовують саме її, але я думаю, що кожен може зробити за своїм смаком. І про всяк випадок нагадаю, що так йдуть волокна, тож ріжемо поперек, щоб м'ясо було м'яким. До речі, м'ясо обсмажуємо, не додавали соль та перець. Спочатку обсмажуємо з одного боку, потім перевертаємо та вже на готову сторону додаю трохи солі та перцю. І знову робимо як кому смачно. Мені подобається, коли у м'яса розовий сік. Тож в мене трохи-трохи прихватилось і вже перевертаю на інший бік. Я обсмажила трошки, ви можете приготувати повністю, але у будь-якому випадку треба дати м'ясу відпочити десять хвилин. Тим часом ріжемо овочі. Один помідор, один перчик та половину синьої цибулі. У мене помідори маленькі, тож використовую два. Важко уявити грузинську кухню без волоського горіху. Подрібнюю жменьку, можна ножем, але мені подобається цей спосіб. Телятина відпочила, тож ріжу її соломкою. До речі, хто таке полюбляє, на каналі є смачний салат телятина по-корейськи. Поживна та корисна страва. І ще раз нагадаю, саме мені подобається таке м'ясо, можна приготувати його повністю. Тут у мене перчик, половина цибулі, баклажани, просто поєдную всі інгредієнти, також телятина та горішки.
Ще залишились помідори, але я не хочу, щоб вони розвалились, тож спочатку змішую інгредієнти, додаю спеції. Це одна чайна ложка копченої паприки, половина чайної ложки меленого коріандру, сіль та оцет за смаком. У мене приблизно столова ложка. І вже наприкінці додаю томати, нарізані скибочками. У салатик зелень не йде як інгредієнт, але мені її не вистачає, тож буду прикрашати. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Це дуже допомагає просуванню українського ютубу.
У нас начебто дома та на каналі Дні кавказької кухні. <laughs> То чашушулі готуємо з тушонки, тепер салатик смачний та овочевий. Ну а насправді мені просто дуже подобається, як у цій кухні, кухні поєднані і багато-багато овочів, м'ясо та е, квасоля, наприклад, і горішки. Тож смакуємо такий салатик з телятиною, бо страва насправді поживна та смачна.